Слава Богу, брати і сестри, за Господа, який за нас турбується, веде, з якого, який нас тут на цьому місці збирає, і ми хочемо в цьому, на цьому місці славити Бога, дякувати Йому. І цей дім, який Господь хотів би, щоб усі християнські храми були домами молитви. Я не про назву, я про сутність, правда? І Господь за то ревнував, і казав, дім мій домом молитви наречеться, він цитував і навіть сильно за це ревнував. Нехай Бог береже наші душі, як співали наші друзі. Перше післання до Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух і душа, і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить це». Господь переживає і працює, трудиться, піклується за нас, щоб це збулося. Щоб ми і духом, і душею, і тілом були вірні у той день, у той, у ту мить, коли прийде Господь за своєю церквою. Він хоче, щоб так було в усіх людей. І особливо в тих, кого Він гукає, кого Він дітьми своїми називає. Нехай допоможе нам Бог. Я хочу сьогодні говорити про те, <clears throat> про три гріха, що неможливо виправити. Ви знаєте, завжди е, так, так я мав якусь науку свій час, так і вчив, і в основному ми розуміємо, і навіть більшість із нас знають про два гріха, які неможливо виправити. І на них я навіть не сильно хотів би е, ну, часу більше тратити, у нас його небагато. Нам треба, щоб ми з вами все ж таки виконували це бажання Ісуса Христа, і дім Його домом молитви називався. Це місце, куди б люди приходили для того, щоб поспілкуватися з Богом, вилити свою душу, отримати прощення, опертися вірою своєю на Ісуса Христа, на міцне плече, на міцну скелю. Тому нехай Бог нас благословить. Отже, перше, перший гріх, який <clears throat> неможливо виправити, це блуд. Чи повернеш назад? Чи станеш такою чи таким, який був до цього? Ні, неможливо.
Такі <clears throat> речі, над ними треба дуже сильно пильнувати. Так, Господь прощає, так, Господь лікує, так, але таким чи такою, якими були, назад не стати неможливо. Назад стати неможливо. Згодні, друзі? Згодні, молоді люди, пильнуймо, старші люди, пильнуймо, тому що для старших людей <clears throat> все те саме, тільки він називається перелюб. Правда? Ми з вами розуміємо. На цьому зупинятися не будемо. Друге, другий гріх, який неможливо виправити, це вбивство. Самовбивство чи вбивство – це річ, яка не виправляється, її назад не повернеш. <clears throat> Ви знаєте, я чув багато прикладів. Хотілося б, звичайно, може більше, але якби шукав ці прикладів на цю тему, то, я думаю, знайшов би і більше. Багато прикладів і навіть у наш час про те, що Господь являє милість свою і воскрешає людей, воскрешає мертвих. І на сьогоднішній день. Так, Він це робить. Там, де люди шукають Бога, там, де Господь діє Духом Святим, там, де йдуть пробудження, тому що люди шукають Бога, Господь це являє, і свідчень ми маємо багато, їх сьогодні легше знайти за допомогою інтернету, правдивих свідчень, правдивих, від служителів, від євангелистів, яких ми знаємо, <clears throat> довіряємо. І таке є, таке було. Ну так написано, так, що через віру навіть жінки і чоловіки, вони можуть отримати своїх, написано, ну, деякі отримували через віру своїх воскресшими, живими, тобто чи то чоловіків, чи то дітей, але це можливо по Писанню, і це є на сьогоднішній день. Да, є така можливість, але ніколи я не чув, щоб людина вбила людину <clears throat> і потім стала за неї молитися, щоб Бог її воскресив. Парадокс, правда. Навряд чи так буде. Хіба що щось випадково? Ну, дай Господь. <clears throat> Але таких випадків я не чув. Друзі, тому два гріха. Перший – блуд, другий – вбивство. Виправити неможливо. Я раніше казав вже, я раніше на цьому зупинявся і знав, що тільки два. Ви знаєте, я знайшов ще один гріх. Хоча, може, і не один. Дивіться, давайте, я думав сказати в кінці, зараз скажу. Є ще такий гріх, який ви, може, згадали от зараз, і стоїть, думаєте, може, я про нього буду говорити. Є такий гріх, який зветься хула на Духа Святого, так? Я не буду зачитувати, де Христос сказав, коли його звинувачували в тому, що Він робить Божі діла, але робить силою диявола.
Він сказав, що всяка хула на Сина, на Отця проститься, хула на Духа Святого не проститься. І знаєте, не один раз доводилося пояснювати, так серйозно пояснювати, не просто лекційно, чи там з проповіді, чи десь на якихось курсах пояснив і сказав, що це значить, як хула на Духа Святого, що віруючі люди, люди, які люблять Бога, вони цього зробити не можуть. Але диявол настільки, настільки побиває, буває, людину, і, люд, і так особливо людина приходить і каже, ні, я похулив чи похулила Духа Святого, і так далі, і так далі. І доводиться, ну, переконувати на основі Писання, показувати, що так, з твоєї сторони неможливо, і ти не зробив такого гріха. Але Христос сказав, що не, не проститься. Але, друзі, я е, у цих три пункти цей, цей варіант не вставляю. Знаєте чому? <clears throat> Розкажу вам один приклад. Вінницький, я думаю, що багато, можливо, ви його знаєте, він десятки років пройшло, але е, одного разу наш брат розповідав, якого він уже у вічності, але багато з нас його знають, пам'ятають. Він розповідав, як, будучи на роботі, на будівництві, <clears throat> він робив свою роботу з бригадою, вони там щось будували, і прийшов туди один чоловік. Один чоловік, віруючий також з іншої церкви, і став отак, ну, наскільки я пам'ятаю деталі, став отак на тому будівництві проповідувати тим будівельникам, всім людям, хто там були, проповідувати Слово Боже. <clears throat> Зробив дуже сміливий крок, зробив дуже, ну, правильно, не кожен так зможе, правда? Його слухали, він проповідував Христа, але став проповідувати і став проповідувати е, із правильних речей, став робити неправильно, став проповідувати не те і не туди. Тому що людям, які не знають Бога, їм треба розказати про Ісуса Христа, тому що спасіння, тому що світ стоїть, тому що єдина дорога до неба – це Ісус Христос, правда? Ми з вами знаємо. І людям треба розказувати про Христа. Що Він зробив, для чого Він прийшов, і що на сьогоднішній день Він є для всіх людей, для всіх. Він став проповідувати не те, не туди. І наш брат каже, я йому звідти, де там з рештовок якихось кажу, е, каже, брате, це ти вже не туди говориш, це вже хула на Духа Святого. Цей чоловік, який проповідував, каже, е, ні, <clears throat> що ти розказуєш, не так. Якщо це хула на Духа Святого, то нехай би я ось замовк і більше ніколи не говорив. Ну, знаєте, невіруючі люди подивились, двоє віруючих між собою посперечалися. Да? Так, так часом в немудрих християн буває, в нас не буває, правда? Ми ні з ким не сперечаємося, правда? От. Особливо, коли це люди навколо слухають, це непотрібне діло, і так робити не треба. Але цей чоловік сказав таку фразу і зібрав свої речі і пішов. І так поспішно пішов.
Ну, як прийшов, так і пішов. Ну, пішов та й пішов, да? Закінчив, можливо, свою проповідь, свою промову, свою, свій план здійснив, який хотів. Але дізнається брат, я не пам'ятаю, чи раніше дізнався, чи вже дізнався тоді, коли зустрівся із цим же ж іншим братом, який там проповідував внизу, зустрівся, каже, з ним на ринку. Зустрівся, а він став німим і не говорить. І я не пам'ятаю, як він пояснював чи писав йому, і плаче, і каже, я похулив Духа Святого, нема мені прощення. І він перестав розмовляти, як сказав. Але наш брат, він знав Бога. І він дав правильну пораду. І він каже, ти проси Бога, ти кайся. Він каже, ні, нема мені прощення. Ну, якось подавав знати. Можливо, там головою, можливо, ще щось писав, можливо, жестами, мімікою, але це було зрозуміло. Він каже, ні, нема мені прощення. Він каже, ти проси Бога, він добрий, він милосердний, він любячий, він кров проливав за наші гріхи. Ти кайся, ти не зневіряйся. Він махав головою, ні, нема мені прощення, і пішов. Будемо сподіватися, я не знаю, яка доля того чоловіка далі, будемо сподіватися, що він все ж таки, ну, розкаяння в нього було, тому що він при розмові з нашим братом каявся, плакав, так, і будемо сподіватися, що Господь милосердний і все <clears throat> у нього у вічності буде добре, або вже є добре, тому що це давня-давня історія. Але, друзі, я думаю, я надіюся, що люди, які, ну, якось несвідомо, якось ще щось, Господь милосердний, от, і Він е, простить. Но, друзі, точно запевняю вас, якщо ви любите Господа, якщо ви е, любите Його Слово, стараєтесь жити по Його волі, ви ніколи не похулите Духа Святого. Не похулите. Це тоді ви можете похулити, похулити люди, тоді, коли вони спеціально розуміють, що вони це роблять, і вони це роблять заради своєї якоїсь вигоди, свого статусу, захистити свою точку зору через свою гордість, ще що, ще що, ще що. Отакі речі, які конкретно людина знає, що вона робить, знає, що це робить Бог, знає, що це від Бога, а каже, що це від диявола, що ті від диявола, що те від диявола. Для того, знову ж таки, не буду повторюватись, для чого. От. Люди, які люблять Бога і випадково ніколи цього робити не зможуть. Зрозуміли? Запам'ятали? Йдемо далі. Отже, все ж таки третій пункт, який гріх, який не можна виправити, я його, знаєте, як назвав? Легковажність до Божа, до Бога і Божого Слова.
І тепер дивимось з вами на таких людей. <clears throat> Ісав. Все зачитувати не буду, згадуємо Писання, хто не знає історії, надолужуємо, читаємо Біблію, читаємо Писання підсилено, щоб знали ці речі. Ісав <clears throat> втратив своє первородство. Пам'ятаємо як? Пам'ятаємо, правда? Він легковажно поставився до Божого Слова, до Божої обітниці. Ну, що таке первородство? Де воно? Дай мені його в руки, я його потримаю, Яків. Може, як я його в руки візьму, то може я і за той гороховий суп, да, як Дамир казав, за ту похльобку, і може я його і не, не, ну, не змінив. Нема його в руках, не можна його взяти. Це благословіння, яке батько дає, прикликає батьку, а Бог благословляє. Ну, що це слова? А потім він осознав і втратив. І євреям вже написано в Новому Завіті, що він зі сльозами просив батька свого: ой, батечку, що я зробив? Благослови мене, нехай все ж таки буде на тобі моє благословіння, як первородного. І не було. І написано, просив і не отримав назад. Неможливо було. Щось там маленьке трошки залишилось. Самсон легковажно ставився. Ну, ми по-різному можемо по-різному трактувати його життя, але в великій мірі ми бачимо, легковажно ставився до заповідей Божих. Бувши назореєм, бувши євреєм, виконуючи закон, він так легковажно до всього ставився. І він поломане в нього повністю життя. Повністю. Сімейне життя намагався і один раз, і другий раз налагодити все шкереберть. І ми з вами розуміємо, це вже біда, не міг він собі просто байдужим бути, правда? Сімейне життя, шкереберть, з батьками шкереберть, свій, свій статус, судді номер один був, який би мав захищати весь народ, все шкереберть. І в кінці ще який кінець? Взяли в полон, викололи очі, заставляли крутити те якесь там колесо, молоти так, і потім сміялися періодично з нього. І кінець який. <clears throat> Легковажно ставився до Божого заповіді і до Божого Слова, до самого Бога. І останній – це приклад, ну, <clears throat> це десять дів. П'ять з них мудрих, п'ять нерозумних. Одні поставилися нелегковажно до заповідей Божих і Слова Божого, одні поставилися легковажно. І це вже церква, друзі, пам'ятаємо, це вже християни.
Це вже частина християн були такими християнами, що вони легковажно ставились до життя. Ми навіть з вами бачимо, наскільки Слово Боже каже, щоб ми так не робили. І коли дивимось Коринтян, читаємо післання, і де направлення йде за причастя, так? Наскільки серйозно потрібно до цього підходити, наскільки серйозно треба ставитись до народу Божого, до самого служіння причастя, до Божих заповідей, якщо ми діти Божі, якщо ми самі собі розуміємо, що ми діти Божі, ми там, на небі маємо бути, і навіть судити світ маємо, так? Ми про це нещодавно згадували, яким це чином має бути. Друзі, але це високий статус ім'я. В людських очах, очах світу цього це низький статус, це якісь там віруючі, якісь там такі неправильні, обмежені і так далі. А ми розуміємо, це дуже високий статус в очах Бога. І якщо ми так називаємось, ми не можемо ставитись легковажно. Але були такі п'ять дів, ми бачимо, вони легковажно ставились. Всі йшли, ага, має наречений прийти, йдемо з усіма. Вони прийшли з усіма, і що з ними сталося? Одні були нелегковажні, вони уважно слухали, вони вичищали своє серце, вони набирали масла, вони слідкували за словом Його, за заповідями, все, як Він сказав, робили, старались зробити все, як було їм, розумі... як вони розуміли, як вони виконували. І в них було це масло. І вони поправили, і як би не було там в кінці важко, вони зустріли нареченого і з ним в радості, в спасінні, а інші були легковажними. Чи виправили п'ять дів своє положення? Не виправили. Чи намагалися? Намагалися. Отже, друзі, третій гріх. Чому гріх кажу? Тому що, коли ми читаємо з вами <clears throat> Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, <clears throat> шістнадцятий розділ, шістнадцятий розділ, Ісус сказав такі слова. шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, то пошлю його до вас. Восьмий. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене. Далі ми зрозуміємо, но от саме, саме те, гріх не вірити в Бога. Друзі, гріх ставитись легковажно до Божого Слова. Що значить не вірити в Бога гріх? Чути і не вірити. Розуміти і не вірити, не хотіти прийняти в своє серце. Не хотіти вірою розчинити те слово, яке читаємо, чуємо, яке розуміємо, що воно від Бога. І оця така легковажність, вона є гріхом, і її іноді виправити не можна. Друзі, якщо поки не пролунав крик, йде наречений, ще є можливість виправити нашу легковажність, якщо ми помічаємо, що вона в нас є.
Тому що якщо пролунає крик, наречений йде, жених йде, все. Бажання є, віра є, а легковажність була. І виправити вже після цього крику неможливо. У п'яти дів не вийшло. Да, будемо згадувати. Згадувати далі Писання. І ми бачимо, що є така можливість все ж таки доповнити церкву, якщо люди, які будуть залишені, віруючі, не будуть підхоплені з церквою. Ми, ну, не можу все зараз детально розказувати, що це таке. Я думаю, що більшість розуміємо, що таке підхоплення церкви. Да? Це коли віруючі люди будуть забрані, вірні. Це коли отой крик наречений йде, пролунав, і п'ять розумних будуть забрані з землі до неба, а п'ять залишаться. Буде такий шанс, так, якщо їх, ну, ми бачимо по Писанню, взагалі обезголовлять, повідрубують голови. За Бога, да ще й прийдеться терпіти все те, що Бог буде виливати гнів на землю. І пройти це все ми, коли читаємо, буде набагато важче, набагато важче. Ще раз повторюсь, набагато, друзі, важче, аніж усі ті випробування, спокуси, гоніння, які будуть від Антихриста, чи під час нього, чи до нього. Пізніше все те буде набагато страшніше. І його треба було буде проходити. Невже ми хочемо такої долі? Невже ми хочемо, щоб нас там чи обезголовлювали, чи, можливо, це, якщо образно сказано, то взагалі просто вб'ють за Слово Боже. Якщо це так станеться, то тоді є шанс ще доповнити церкву. Ну, так ми по об'явленню бачимо. Друзі, отже, може так бути, що третій, оцей легковажність, третій гріх може бути невиправним. Ніхто з присутніх в храмах Божих на сьогоднішній день, які б вони не були, як би не звались, ніхто, друзі, уявіть, де б то не було, ніхто не хоче такої долі собі, правда? А легковажні є. Є. У нас в Україні легковажні люди. У нас війна. І так мало людей наповнюють храми. І так небагато барів позакривалося. А храми мали б бути повні. В історії людства ми таке знаємо. Коли люди так робили, Господь відповідав. Допоможи, Боже, нашим українцям. Знаєте, друзі, може так бути, що така легковажність, <clears throat> хтось каже, хтось віруючий, я каже, ну я не можу не обманювати, бо в мене така робота.
Хтось так собі каже, ну, я Біблію не читаю, бо я там нічого не розумію. Я послухаю проповідь та й, та й все. Хтось каже, що ой, шукати Бога, що це таке, це якась видумка проповідників. <clears throat> Хтось каже, я не маю часу приходити на служіння, я приходжу тільки тоді, коли в мене виходить. Ну, або так не каже, але так робить. І знаєте, коли ми не шукаємо Бога, коли ми не шукаємо, не стараємося отак наблизитись, набиратись цього масла, то важко. Взагалі бувають такі ситуації. Ми навіть, навіть зараз розуміємо, зараз приїхати декому на, просто на богослужіння, і є певні ризики, правда? Та хоч куди, на роботу навіть, ще щось. Ми розуміємо, але я розумію так, якщо людина, <clears throat> вона рідко приходить на служіння, але вона встає рано для того, щоб шукати Бога, для того, щоб почитати, помолитися, поки ще сім'я спить. Якщо людина у своєму серці шукає Бога, якщо в її автомобілі <clears throat> звучить, коли вона їде, можливо, довше не світське радіо, а Писання, Біблія, і людина запам'ятовує, досліджує, розмірковує, щось записує собі в своїх блокнотах, досліджує. Якщо людина ввечері не має можливості ще самій помолитися Богу окремо, але робить то з сім'єю, таке може бути. Знаєте, як написано <clears throat> в притчі про того друга і про батька любячого небесного нашого. Коли ввечері каже, я вже на постілі моїй і о, діти мої зі мною, так може бути, так може бути. Вже помолилися разом, там лягли, да, і вже вставати, ще молитися, можливо, складно, але ця людина, ця душа вранці встає, в обід шукає помолитися Богу. От, і якусь на роботі вона так багато, тому що вона поставила якусь перед собою ціль. Не знаю, побудувати новий молитовний будинок, побудувати школу, побудувати е, дитячий е, якийсь заклад, інтернат, можливо, ще щось сімейного типу комусь побудувати будинок. Можливо, навіть і свою, проблема якась в своїй сім'ї, і треба там побудувати будинок. І вона розуміє, я будую будинок, далі я виправляю свій графік. Можливо, навіть міняю свою роботу. Тоді так. Але це кожен із нас своє серце, друзі, має побачити. А Господь, Господь нам підказує обов'язково. Обов'язково, тому що Господь нас веде, і Він дбає за те, що ми от з самого початку читали, що Господь дбає і Він робить це, щоб наші і дух, і душа, і тіло, вони були освячені в усьому збережені до приходу Ісуса Христа. І Господь дбає, і Він нам буде обов'язково казати: Сергію, подивись, отам треба тобі поправити. Отам, дивись, ти більше своє хочеш, аніж Боже.
Отам, може, ти дивись, як написано, ти ж належиш до людей останнього часу. А останнім часом так легко людям бути более сластолюбивими, ніж боголюбивими. Пам'ятаємо, так написано? І це ми з вами усі. Характеристика наших, нам так легко до цього схилитися. Нам так треба пильнувати, щоб цього не було. Щоб ми із вами були бого, более боголюбивими, ніжели боголє сластолюбивими. Переведу. Більше Бога любити, аніж більше любити насолоди цього життя. Нехай допоможе Господь нам, нехай благословить нас Бог, друзі, щоб ми з вами йшли до Нього. Якщо Господь нас сьогодні кличе, якщо Господь сьогодні говорить наше серце, якщо в нашому серці сьогодні звучить голос Бога, треба йти за Богом, повністю, повноцінно, на всі сто служити Богові, це ж Бог. Ідіть, робіть ці кроки, не звертайте увагу ні на що. Ні на ті думки, а як же буде з роботою, а як же буде з життям, а як же буде з дітьми, а як же буде з тим. Бог стане на вашу сторону, Бог буде використовувати вас, Бог буде допомагати в усіх питаннях цих, піклуватися і покривати ці речі. Він сам буде це робити. Друзі, нехай допоможе нам Бог, щоб у нас не було цих гріхів, які вже або неможливо виправити, або майже неможливо. Якщо сьогодні ще є день, і ми можемо виправити, давайте, що можна повиправляємо. Давайте будемо йти за Господом. Це той, хто любить, це той, хто благословляє. Кожен ваш крок знає. Волосся на голові знає скільки. Знає, що там робиться із тиском, з давленням, з ногами попереками, з грошима в гаманці і так далі. Піклується, бо любить і хоче спасти. Слава Господу! Давайте будемо такого люблячого Бога славити в молитві. Амінь.